Того часу Господь сказав: «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви, наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того». У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів». Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є продовженням вчорашнього. Вчора ми з вами чули про те, як Ісус прийшов в будинок фарисея і там сказав про здирство, лукавство і дурість. Я, говорячи ту проповідь, зацитував Ісуса, і хоч у мене одні з наших глядачів казали, що от навіщо ви читаєте коментарі? Я їх читаю, тому що це форма зворотнього зв'язку, форма комунікування з вами. Я, дивлячись в об'єктив зараз, вас не бачу, я пізніше вже читаю ваші коментарі і знаю, що ви думаєте, як ви реагуєте, як ви ставитеся до того чи іншого. І тому так я читав, читаю і буду читати ваші коментарі. Інколи вони дають зрозуміти, що думають прихильні люди, яких є більшість, і що думають неприхильні люди. Так от, до вчорашньої проповіді одна наша глядачка Оксана Самойленко написала: «Який жах, знак оклику! Священик ображає людей, кажучи», це, якщо я вже так читаю, я вже ображаю чи ще не ображаю, коли я прочитав слово «кажучи», що вони дурні.
Може, воно і так, бо слухають таких, як ви. Ну, тобто ви, дорогі брати і сестри, Оксаною Самойленко були оголошені дурними. Я натомість подумав, можливо, справді десь піднісся в емоції і, можливо, справді когось там образив. І тому рідко це роблю, чесно кажучи, немає в мене на це часу, але ту проповідь я прослухав і мені здається, що я, крім цитування Ісуса, людей дурними не називав. Я лише зацитував Ісуса. Тому, якщо ви маєте якусь іншу думку або таку саму думку, як Оксана згадана, кажучи, то можете прослухати, можливо, справді вчора якесь те слово вирвалося, але я прослухав і мені здається, що крім цитування Ісуса я нічого не сказав. Але чому я сьогодні на цьому коментарі акцентуюся? Тому що доба, в якій ми зараз з вами живемо, як сучасні люди, діти своєї епохи, ми живемо в цій канві. В канві, фактично в певному культі. Цим культом є культ неображання. Найважливіше це вже навіть не спасіння душі, не Євангеліє, не жити по-божому, не отримати спасіння, те, про що Ісус сьогодні каже, а просто не ображати. Саме головне, щоб всі були задоволені. Задоволення стає метою. Щоб ніхто не образився, стає метою. Я натомість дуже сильно сподіваюся, нехай мене Господь Бог вборонить від того, щоб я мав бажання вгодити вам, дорогі глядачі. Тому що тоді я, як проповідник, перестану звершувати свою місію. Бог мене не спитається, чи я нікого не образив. Бог мене спитається, чи я вас, ну і себе, сьогодні про це в тексті йде мова, привів до спасіння. За це питатися буде. Але чи я когось образив, чи не образив, це повинно мене найменше цікавити. Чому? Бо мій вчитель, той, на кого я маю мірятися, той, за ким я маю слідувати, той, за ким я маю повторювати, цим не переймався. Ще раз, сьогоднішній текст є продовженням вчорашнього тексту. Вчора його запрошує фарисей до себе в гості, Ісус сидить в нього в гостях і звинувачує його в лукавстві, здирстві і дурості. Сьогоднішній текст є продовженням вчорашнього. Один з книжників напряму не витримує ось цього напору Ісуса, ось цих текстів Ісуса, звинувачень по факту, і каже: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. Тобто він вже починає впоминатися, мовляв, ти ображаєш нас, не говори таких речей. Що Ісус зробив на це зауваження? Сказав: ой, точно, щось я заговорився, я піддався на емоції, я забагато собі дозволив. Вибачте, будь ласка, більше таке ніколи не повториться. Ні. Що Ісус каже, читаємо: горе і вам, законникам. Перед тим горе було фарисеям, які були звинувачені в здирстві, в лукавстві і в дурості, а тепер їм ще й горе. Впоминулися ще й книжники біля фарисеїв, і вони на горіхи отримали. Горе і вам, книжникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем не доторкуєтеся до тягарів. Чого вчить нас така постава Ісуса? Ми з вами постійно до цього повертаємося і постійно це пригадуємо. Ісус не переймався емоційним станом. Ісус не намагався угодити слухачам. Для Ісуса найважливіше було що? Правильно привести людей до спасіння. І це Він постійно намагається також передати нам, щоб ми керувалися саме цими речами. Не не скажу, не промовчу, не буду намагатися сказати такими словами, щоб лише нікого не образити. Подивімося на аналогію, наприклад, лікаря і пацієнта. До чого буде потрібен такий лікар, який, наприклад, бачачи якусь хворобу, ну нехай буде короста, скажімо. Не чесотка, а саме короста, так як це називається. Так? Намагаючись не вразити свого пацієнта, закрутить цей діагноз, скаже, наприклад, не знаю, його латиною. Щоб пацієнт не розібрався, що з ним. А, фу, ага, ну це воно так-то і так-то звучить, фу, я думав, що це короста. Ну, то добре, що це хоч не це. А якось воно там по-інакшому звучить. Ну, то якось воно приємніше для вуха. Ну, толку з того, якщо пацієнт не полікується, і ще когось там заразить, наприклад, буде страждати через це. Пацієнт повинен почути діагноз, навіть якщо йому буде це неприємно. Тому що мета лікаря не зробити приємне. Мета лікаря – це з'ясувати, поставити діагноз, з'ясувати, що за хвороба, і вилікувати цього пацієнта свого, допомогти йому. Розумієте, ми з вами зараз живемо в стані, коли головна мета – це от, щоб всім було приємно. Ну, не буде тобі приємно все, ти захворів, ти хворий, в тебе короста, лікуйся. І ось до цього нас вчить Ісус, що ми повинні намагатися зробити приємне, коли людина вилікується, а не зробити приємне, це не звертай уваги на свою хворобу. Далі.
Сьогодні надто багато говориться про діалог. Діалог, потрібно вести діалог, потрібно розмовляти. Як там, пам'ятаєте, ось ці вибори? Хай Господь Бог милує нас і вбереже від чогось подібного, що було тоді 19-го року. Так? Але багато людей справді повелися на ось те, що от просто потрібно подивитися Путіну в очі. Подивилися, як подобається. Розумієте, про що йдеться? Ось це прагнення діалогу, коли нас теж там за кордону хтось закликає про те, що от ви ведіть діалог. <laughs> Як ти будеш вести цей діалог? Яким чином? Ну, ти хочеш з ним поговорити, а він в тебе стріляє. Ну, наговоришся сильно. Тому Ісус сьогодні не бавиться в діалог. Він рубає просто з мосту. Він чітко каже, ваша проблема в цьому, в цьому і в цьому. Учителю, ти нас ображаєш. Так, я вас ображаю, і тому і ви також є такими самими. Ви пальцем своїм не хочете поворухнути. Наступна справа. Від того, що ми будемо, як лікарі, наприклад, підбирати синоніми для пацієнта, пацієнту від цього легше не стане. Йому стане легше, ми йому допоможемо, навіть якщо йому в душі десь там буде неприємно це чути, тоді, коли він позбавиться від своїх страждань, від своєї хвороби, а не тоді, коли ми будемо говорити йому приємні слова і те, що він хоче почути, брехати йому. Далі. Горе вам, закидається чітко фарисеям, горе вам. Ісус згадує про руту м'яту. Фарисеї платили податки з усього, робили це з педантичною, з фарисейською точністю. Чітко відмірювали ось ця рута м'ята. В українській літературі, пригадайте пісню «Ой, чия ж то рута м'ята». Ця пісня є так зафіксована в масовій культурі, фільм Єжи Гофмана «Вогнем і мечем». Ця пісня ввійшла до цього фільму саме через те, що кілька років перед тим Марія Бурмака, якщо хтось з вас знає таку співачку, якщо не знаєте, то послухайте, в неї такі досить душевні, мені здається, тексти, робила свою роботу, працювала над тією роботою. Це, здається, була її курсова, і вона от списала ту пісню. Ну і коли вже у фільмі цю пісню запустили, то її пустили просто з більшим, в два рази темп, здається, збільшили і зробили її так трішки жвавішою, динамічнішою, але насправді ця народна пісня співалася повільніше. Але це так до слова, тому що там саме говориться оце рута м'ята, так само якось тут в Євангелії. Ну, але то зовсім пісня про інше, просто згадується рута м'ята.
Подивіться, що коли Ісус робить ось це зауваження і каже, що от потрібно робити те і потрібно робити інше, ну то, як правило, люди хочуть теж сприймати Боже Слово однобоко. Однобоко, тому що ми бачимо ось цих закостенілих книжників, закостенілих фарисеїв, яких Ісус сьогодні ганить, і думаємо, ага, раз вони чинили правильно і робили все так, як має бути, значить, не потрібно робити так, як робили вони, тобто не потрібно виконувати все точно. Той, хто виконує все точно, той, хто тримається заповідей, той, хто намагається не согрішити, той фарисей. Значить, такого потрібно наплямувати, сказати, що ось цей там педант, не знаю, там ще не знаю, придумати якесь погане слово, яке регулярно придумуються і оновлюються, і не потрібно робити так. Але тут ні. Йдеться не про те, що не потрібно виконувати закону, як це робили книжники і фарисеї, тому що Ісус в іншому тексті каже, що те, що вони вам кажуть, робіть, але вчинків їхніх не наслідуйте. В чому полягали їхні вчинки? В тому, що вони це робили, але робили це без серця. Намагалися виконати закон чисто для галочки, формально, і збутися. Тобто Ісус фактично їм закидає, що вони щось робити роблять, але в цьому немає серця. І тому кожен з нас повинен побачити, що от яка є загроза для спасіння душі, про яку сьогодні Ісус згадує. Це бути переконаним у власній досконалості. Я правильний, всі інші неправильні. І це може проявлятися в релігійному житті, це може проявлятися в повсякденному житті, це може проявлятися в розмовах про інших людей в тій чи іншій формі. Ну і це десь там постійно воно проявляється. Вода дірочку знайде. І ось цей тиск похвалитися чи виставити себе кращим за когось іншого, якось вихвалитися, когось іншого принизити, він постійно знаходить якось своє місце. Тому варто за цим спостерігати. Далі є ось цих дві скрайнощі. Тобто, з одного боку, не бути ось таким правильним, як фарисеї, бо це вже фарисейство. Ну і людину в другий бік заносить, щоб робити щось погане. Ну, от, мовляв, не потрібно бути аж таким правильним, бо це вже фарисейство, ти вже там собі гріши на всю катушку, головне, просто не засуджуй нікого іншого. І це буде найкраще. Ну і це також ні, тому що потрібно і робити добре, і уникати гріха, але одночасно мати серце біля Бога, любити і Бога, і ближнього. Ну і складно поєднати цих дві реальності, тому що людину завжди заносить то в одну, то іншу скрайність.
І звісно, що завжди ці скрайнощі будуть. Звісно, дуже важливо помітити ось цього старшого брата і молодшого брата з притчі про блудного сина. Подивіться, що ми кажемо про віруючих як про практикуючих. У нас на парафіях навіть рахується, це скоро вже буде ця неділя, коли священники мають порахувати, скільки є присутніх на неділі, скільки серед цих присутніх прийме причастя. Домінікантес і комунікантес, так це називається. Ну і от дуже важливо. І ми між собою, чи в середовищі воцерковлених, чи віруючих, чи практикуючих людей, кожна якась територія, кожна групка людей називається якось по-своєму, кажемо, ось це віруючий, але не практикуючий, так би мовити, в лапках, так? Ну, тому що по факту, якщо не практикуючий, то і не віруючий. Але є друга група людей, це практикуючі, нібито, але по факту не віруючі. По чому це можемо перевірити? Я тут відкличуся знову ж до того самого прикладу, який наводив учора. Наші ближні, наші сусіди, родичі, знайомі, товариші по роботі, це люди, які дивляться, якщо вони не віруючі, вони дивляться на нас як на віруючих і кажуть, ага, то ти віруючий, але по факту все те, що ти робиш, твій стиль життя, твій спосіб життя, нічим від мого способу життя не відрізняється. Тому навіщо мені бути віруючим? Якщо те, що ти робиш, воно просто для галочки. Я таким бути не хочу, мені таке не потрібно. І, звісно ж, нас постійно кидає з крайності в крайність. Нам хочеться, якби, щоб не бути фарисеєм, то вже грішити, або якщо не грішити, то бути фарисеєм. Ні, одне і друге має бути. Сьогоднішнє перше читання дуже добре перераховує, чого не може робити віруюча людина. Учинки тіла очевидні, а саме розпуста, нечистість, розгнузданість, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Що цікаво, що в нас в суспільстві, от, наприклад, гульня, курево засуджуються вельми. Натомість, коли є розпуста і нечистота, ну то яка проблема? От чи всі так роблять, всі так живуть, що ви чіпляєтеся? Ну, тут згадується про єресі, то тут теж. Що ви там собі вигадуєте там? Кожен, от я так прочитав Біблію, мені так здається, і я так собі буду думати. Що ви чіпляєтеся? Ну, це не я чіпляюся, це Боже Слово каже, що єресь є гріхом. Тобто, з одного боку, ми маємо грішний спосіб життя, і його вести не можна, з іншого боку, коли людина не робить гріхів, робить благо, потрібно не стати фарисеєм і мати всередині ось цю любов до Бога і до ближнього. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.